Добрий день, діти! Рада вітати вас на занятті з грамоти. Послухайте вірш Наталі Забіли. Жуки дзижчать в садочку літом. По стежці жабка плих та плих. Жоржини квітнуть жовтим цвітом, кружляють бджілки біля них. Дітки, а про кого розповідалося в цьому вірші? Про жуків, жабку, бджілок. Дітки, а який перший звук у словах жук, жаба? Так, ж. А які слова ви знаєте з цим звуком? Ану, подумайте. Я буду називати слова, а ви будете ловити звук Ж. Приготуйте долоньки і коли будете чути звук Ж, плескайте в долоньки. Почали? Журавель, жираф, жайворонок, вуж, кажан, бджола. Спіймали? Молодці. Дітки, а де стоїть звук Ж в слові кажан? Всередині, на початку чи в кінці? Вірно, всередині. А в слові вуж? Так, в кінці. Молодці. Звук Ж приголосний. Він може бути твердим приголосним і м'яким приголосним. Як ви думаєте, в слові бджола він твердий чи м'який? Вірно, в слові бджола звук Ж твердий приголосний і позначається однією рисочкою. А в слові бджілка який звук Ж? Твердий чи м'який? Так, вірно, м'який, бджілка. І позначається двома рисочками. Звук Ж на письмі позначається буквою Ж. Подивіться, ось вона, і велика, і мала. Дітки, чим схожі ці дві букви? Так, дійсно, і забарвленням, і формою. А чим відрізняються? Розміром. Буква ця неначе жук і видає жужжачий звук. Всі жучки її жужжать. Скажіть, як цю букву звать? Давайте всі разом промовимо. Буква Ж. Давайте прочитаємо склади і слова із буквою Ж.
Жа, жу, жо, жи, жі, же, вуж, жар, жук, ніж, жа, ба, жаба, жи, ти, жити, кажан, кажан, жолудь, жолудь. Діти, пограємося в гру «Пірамідка». Складемо із слів пірамідку. Ось у нас є картинки. Назвемо їх: жук, жирафа, жайворонок, жаба. Поділимо слова на склади. У слові жаба скільки складів? Жаба. Два склади. А в слові жайворонок скільки складів? Ділимо. Жай, во, ро, нок. Чотири склади. А в слові жирафа скільки складів? Ділимо. Жирафа. Три склади. А в слові жук? Жук. Один склад. У якому слові у нас найбільше складів? Так, вірно, у слові жайворонок. У ньому аж чотири склади. Це слово буде першим. Другим словом буде у нас слово жирафа, тому що в ньому три склади. Третім словом у нас буде слово жаба. У ньому два склади. І четвертим словом у нас буде слово жук. У ньому один склад. Ось ми з вами і побудували пірамідку із слів. Діти, то яку ми з вами сьогодні букву вивчили? Так, букву Ж. Будь ласка, попрацюйте в своїх зошитах з мовленнєвого спілкування на сторінці 47. На цьому наше заняття завершено. Бажаю успіху! До побачення, мої хороші!